Майже 7 тисяч столичан, які вибрали непросту, але надзвичайно важливу місію допомагати людям, відзначають професійне свято. Урочистості з нагоди працівників соціальної сфери відбулися у Національній опері. Олександр Попов подякував киянам за благородну роботу і вручив нагороди, відзнаки Кабміну, міської адміністрації, а також пам'ятні медалі та іменні годинники. А трьом киянам зал аплодував особливо бурхливо. Голова КМДА вручив черговикам повідомлення про отримання трьох і однокімнатної квартири.
С 91 года мы стоим на очереди. Семья расширилась в этом году. Дочка вышла замуж, родилась внучка Виктория. И долго мы ждали этого жилья. И вот, наконец, благодаря нашей власти мы получили долгожданную трехкомнатную квартиру.
Ми сьогодні відмічаємо це свято в найкращому оперному театрі нашого міста з прекрасними артистами і, переконаний, з прекрасним святковим настроєм всіх тих, хто сьогодні прийшов на концерт.